Привіт, це Володимирівна. Сьогодні тридцяте жовтня. Друзі, я на оптовому овочевому риночку. По лівій дорозі, з правої сторони, є такий чудовий магазинчик, якого дуже велике різноманіття різних смаколиків. Що морква, що бурячок по п'ятнадцять гривень. Гранатка п'ятнадцять, шістнадцять, трошки крупніша.
Чемпиона?
Коломбочка по чотирнадцять. Дивіться, яка гарна цибулька по десять гривень за кілограмчик.
Есть ще крупніший.
Мандаринчики по сто п'ятдесят, хурмичка по сто, ось такі грушки по вісімдесят, по шістдесят. Друзі, дивіться, яке велике різноманіття яблучок тут пропонується. Я вам показую, а ви приціняйтеся і вибирайте собі для, для своїх майбутніх закупів. Ось дивіться, скільки яблучок різноманітних і які гарні ціни. Так що вибирайте, друзі. Ось дивіться, яка краса.